Друзі, сійте чорну редьку. Сьогодні 17 жовтня, я після дощику пішов на город. У мене посіяна чорна редька. Я почав її копати. Ось подивіться, яка красота. Яка красота, є різні, вона трохи густа. Да, я її багато не посіяв, один рядочок десь на 3 метри я посіяв, і вона досить урожайна. Чому добре сіяти редьку? Тому що вона дуже має гарну схожість, вона невибаглива, нічого я біля неї не працював, лише посіяв. Посіяв пізно у липні, після того, як щось зібрав, я посіяв редьку і ось бачите, гарний урожай. Я дивлюся, вона ще росте, нехай ще трошечки росте, тому що гарні дні, вона ще росте. А чорна редька, вона корисна. Вона корисна. І сок від простуди. Я про корисність чорної редьки напишу в описі. Я думаю, що більшість із вас знає, що мої відео не тільки можна дивитися, а й читати. Прочитайте в описі до цього відео про корисність редьки і сійте чорну редьку. Вона дає гарний урожай. Якщо б було де її реалізовувати, я б її сіяв значно більше. Так, якщо у вас є якісь цікаві поради або можете сказати, чим ще корисна чорна редька, пишіть у коментарях. А я йду далі. Ось моя полуничка, подивіться. Це посіяна, посаджена полуниця у серпні. Подивіться, як вона прижилася. Гарно, гарно прижилася. І ось подивіться. Подивіться, жовтень місяць. А моя полуниця хоче родити. Ось зелені ягодки. І ось дивіться, як рясно, як рясно цвіт. Ось так, дорогі друзі, буду показувати весною полуницю і редьку. Ще не копаю, хай ще трошечки підростає. Бажаю всім гарного дня.